100%, що кожен перед тим, як вперше завантажити якусь гру, оцінює її зі сторони по якомусь зовнішнім показникам. Будь то сама подача гри в магазині, будь то сподобався трейлер, будь то там ще якось постаралися маркетологи і реклама змусила вас звернути увагу на якийсь проєкт. Серед цього усього достатньо вагомим показником є якраз таки хороші відгуки. Адже дуже рідко, коли після того, як побачив погану оцінку, хочеться самому перевірити, чи правда це. І в більшості випадків бажання дивитися подібну гру просто пропадає. Те, що я говорю, якщо навіть деякі видавці користуються цим і вказують подібну перевагу плюси гри. За відгуками ми оцінюємо фільми, техніку, одяг та навіть у хліба загальна оцінка вища, ніж у мене була з англійською у школі. Але чи настільки середня оцінка від аудиторії здатна показати справжню суть продукту, у даному випадку гри? Ну звісно, хтось каже, адже ігри робляться для людей, а отже люди і кажуть, що гра гівно або ні. І їхня думка відображає справжнє лице гри. І це правда. Але не завжди. Адже якщо взяти приклад випадки, коли сама гра мала хороші відгуки, але після якоїсь похибки розробників все різко пішло на спад. Ось як, наприклад, випадок з Brawl Stars, коли гравці провели так названий review bombing. У грі нічого кардинально не змінювалося, відгуки були хороші, і тут розробники з помилкою виставили дуже вигідну пропозицію, після чого прибрали зі словами, що це був баг. На що група розлючених гравців прийнялися строчити погані коментарі. Ну, типу, о, самі тупанули, на що й отримали. Гаразд, нафіга той bubble квас проводити в примір, візьмемо іншу гру. Пам'ятаю, як ще тільки виходила Metro Exodus, бородаті времена, 2019 рік, і тут була вона на предзамовленні в Steam, і за місяць до релізу розробники вирішують зробити її суто ексклюзивом для Epic Games. Ну і тепер уявіть, як постраждали через ці відгуки на Last Light. Але чи можна сказати, що відгуки були об'єктивними до самої гри і гра була погана? Та ні, але оціночку підпортило. Саме тому бувають різні випадки, оцінка дуже часто може залежати від різноманітних факторів, які аж ніяк не пов'язані з тим, погана гра чи ні. Але все ж таки дуже часто відгуки відображають справжнє становище гри, її нюанси, наявні баги та ще різні моменти, будь то вони погані або навпаки позитивні. Тому сьогодні ми поговоримо про ті ігри, які мають максимально високу оцінку. Це буде більше розговорне відео, тому беріть там чайочок, печивко і будемо розбиратися, за рахунок чого ставлять високу оцінку, та чи означає це, що ці ігри якісніше за ігри з меншою оцінкою. Полетіли. Само собою, мова буде йти про мобільні ігри, але також затронемо частину з ПК для загальної картини. А ще тому, що на ПК ситуація з відгуками складається трішечки по-іншому. Після скандалів з тим же The Last of Us 2 магазини та критики передивилися політику відгуків, і тепер, якщо на гру різко ввалюється велика кількість відгуків, то їх перевіряють, щоб вони несли за собою хоча б якусь логічну причину, щоб ліквідувати review bombing. До цього ж й можна додати більше конкретики і розподіляти ігри саме на ті категорії, які пропонують самі ігрові магазини. А не там, наприклад, A, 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 гра, яка така уся крута. Далеко не кожна гра має вищу оцінку, особливо якщо у неї грало багато людей. Але будемо враховувати тільки ігри, у які грали хоча б більше 10 тисяч людей і які мають хоча б більше 1 тисячі відгуків. Слід зазначити, що, звісно, тисяча відгуків на 5 зірок будуть мати набагато меншу значимість, аніж як, наприклад, якийсь паб із 44 мільйонами відгуків. Але будемо говорити сьогодні тільки про найбільші оцінки.
М, Б,
І якщо провести хоча б таку поверхневу аналітику, яка проводилася вручну, листаючи тисячі ігор, то видно, що в більшості випадків до подібних ігрульок входять ігри із жанру головоломок. В першу чергу закидаємо сюди ігри від розробників серії Rusty Lake, а саме Underground Blossom та The Past Within, адже саме вони мають оцінку 4,9. Інші, а саме серія Cube Escape та сам Rusty Lake, має непогані оцінки, але у даному випадку не ідеальні. Також відносимо сюди ігри Загадки Нью-Йорка, а саме першу, другу, третю та п'яту частини. Сюди ж від цих же розробників п'яту та шосту частину Загублених земель, усього яких наклепали 9 частин. Також додаємо усі три частини Спадщини, а також усі три частини Темряви та Полум'я. Взагалі я у шоці, скільки всього розробники розробили цих ігор. Дві гри із серії The Room, а саме третя частина та Old Sins, The House of Da Vinci 2, Meridian 157, перша та друга частина, Escape from the Shadow, ще багато-багато подібних і не дуже ігор із жанру головоломок. За рахунок чого це відбувається? Звісно, що далеко не усі головоломки мають найвищу оцінку, але ті, що не мають, у тих все ж таки у більшості випадків оцінка теж достатньо непогана. Якщо почитати відгуки, то аудиторія, якщо і критикує щось, то частіше за все це жаліється на складність головоломок, але це одиниці, ну а інші ж критикують наявні баги. Ну, звісно, може бути таке, що комусь ще там не сподобається графіка, сама подача та безліч інших моментів, але це одиниці, критично на оцінку вони не впливають. Слід зазначити, що велика кількість претензій до цих ігор некоректні, наприклад, через те, що як мінімум по тій причині, що більшість із них не кооперативні, то гравці не критикують різні балансні правки і так далі, тому що їх тут попросту немає. І цей приклад можна привести до багатьох ігрових механік та особливостей. Тобто саме ці ігри жанру головоломок, які попадаються в категорії з найвищими відгуками, мають свою базу, яка повністю задовольняє гравців. Ну і звісно, не будемо забувати, що, по-перше, подібний охват гравців не настільки великий, як у деяких, а по-друге, ті, хто звик до інших жанрів, можуть мати відмінні враження від головоломок, і відгуки можуть сильно варіюватися в залежності від індивідуальних уподобань гравців та їхнього досвіду з іншими іграми. Якщо взяти мільйон гравців якихось там танків, і нехай вони зіграють у той же The Room, то, по-перше, відчують себе людьми, а по-друге, у них будуть свої претензії та своя загальна думка з приводу самої гри, яка може відрізнятися від думки типічної аудиторії головоломок, бо вони звикли до зовсім інших проєктів. Критикувати сам сюжет або ще якісь моменти — це не у цьому відео, бо сьогодні ми говоримо саме про загальні відгуки. Отже, з цього можна зробити висновок, що різноманітність головоломок та якісний сюжет, якщо присутній, є ключовими компонентами успіху цих ігор, та про баги не забуваємо. Якраз таки у цих іграх більшість негативних відгуків пов'язані з багами, що логічно. Також через відносно невеликий бюджет розробки подібні ігри можуть мати набагато менше функціонал, тому розробники можуть швидше виправляти баги, що позитивно впливає на загальний досвід гравців. Бо це також залежить від того, чи сподобалася гра гравцю, наскільки якісно розробники розробили гру і так далі. Звісно, на головоломках усе не закінчується, і далі йде категорія, яка не сильно поступається по кількості ідеальних оцінок, і це на секундочку складання слів. Так, подібні ігри відокремлюються від ігор головоломок, це не дивно, адже інтерфейс то кардинально інший. І коли у категорії головоломок було більше ігор з найвищими балами, але і кількість відгуків була не занадто великою, то у цій категорії подібні ігри мають реально велику кількість відгуків. Наприклад, Bible World Puzzle World Game з оцінкою в 5 максимальних зірок та 230 Тисячами відгуків, Four Photos One Palabra з 1 мільйоном 250 тисячами відгуків, Crossword Puzzle Redstone та інші, з яких є навіть українська гра Кобза, яка не настільки популярна, але у потрібний діапазон якраз таки попадає. Тут ситуація зеркальна до ігор головоломок. Ігри простенькі та свою задачу бути простим з одного боку таймкілером, а з іншого бути розвитком когнітивних функцій справляється на ура. Але по відгукам присутній деякий нюанс, я би сказав феномен, адже самих оцінок багато, а самих відгуків можна порахувати на пальцях однієї руки. Ще дуже багато таких ігор є серед настільних ігор, але добре, із подібними іграми все зрозуміло, але що з більш складними проєктами, які потребують великих вкладень, як часових, так і фінансових, і одразу не усі процеси можна буде вчасно відслідкувати. Це можуть бути загальні баги, а може бути таке, що у когось все нормально, а у когось саме на його моделі можуть виникати якісь проблеми і знадобиться проводити оптимізацію на основі окремих випадків, щоб максимально збільшити цільову аудиторію. І найбільше подібних ігор я знайшов у жанрі аркад, симуляторів, ну і далі місця за собою ділять рольові ігри та стратегії. У всіх інших жанрах було в рази менше бестселерів по відгукам. І то, якщо взяти аркади, то усього я подібних ігор знайшов 7 на увесь Play Market, і 4 з яких це навіть не повноцінні ігри, та не ігри взагалі, бо це GBA-емулятори, і без наперед встановлених ігор від них толку ноль. GBA у свою чергу розшифровується як Game Boy Advance. Якщо коротко, то раніше у кінці 90-х, на початку 2000-х Nintendo випускали портативні консолі, які якраз і мали назву GBA. Ну і там у свій час було дуже багато свого роду аркад, які стали досить популярними серед користувачів. Подібні ігри однозначно застаріли, але зараз хто хоче поностальгувати за класичними іграми, ті можуть скачати спочатку ці емулятори, а потім накатити на них відповідну гру. Серед симуляторів взагалі їх дофіга. Цей жанр може бути дуже різноманітним і привабливим для різних гравців, оскільки він дозволяє відчути себе в ролі різних персонажів та випробувати різні аспекти життя. У даному випадку це ігри, які намагаються імітувати реальний життєвий досвід, будь то авіасимулятори, симулятори лисиці, дракона, ну або ж симулятор кафе. My Coffee Shop, який має 55 тисяч відгуків та більше 5 мільйонів завантажень, оцінюється гравцями в 4,9 зірочки, і це взагалі показовий результат. А, у грі присутня українська мова. Тоді зрозуміло, чому вона настільки ідеальна. Тільки над перекладом ще треба попрацювати. Хороший рейтинг заохочує нас дати вам більш дивний вміст, хоча, може, вони так і хотіли сказати. Так, в принципі, звичайний, достатньо динамічний, як для симулятора кафе, симулятор, приємний візуал та легкий інтерфейс. Звісно, дофігіща донату, ще й реклама є, тільки саме тут гравці чомусь не жалілися на це, аж дивно. Тут хіба що або просто кажуть, що гра прикольна, але ставлять низьку оцінку, і гра клас. Ну або жаліються на вильоти, баги, або вона просто у когось може не запуститися. Про що я казав до цього, що часто для кожного девайсу потрібна своя оптимізація, і тут відгуки реально допомагають розробникам почути гравців і тим самим покращити гру. Не треба брехати, брехухи. У жанрі рольові ігри взагалі відбувся деякий нюанс, бо усі ігри, які я знайшов, виявилися платними.
І у порівнянні з іншими вони мали дуже мало відгуків та скачувань. Але зато тут хоча б можна зустріти рецензії від людей, бо в деяких іграх їх взагалі немає. Усім усе подобається, а кому ні, ті критикують інтерфейс. В принципі, у цих іграх можна помітити і сюжетну лінію та розвиток персонажів. Тобто тут видно, що сам жанр сильно відрізняється від тих же якихось головоломок, але критика майже не відрізняється. Якщо казати про жанр стратегії, то сюди можна включити велику частину ігор серії Papers, infinitode 2, Candy Disasters, Great Little War Game. Тож infinitode 2 з виду звичайний простенький Tower Defense, але це тільки зі сторони. Коли я побачив різноманітність навичок, доступних для прокачки, то я прифігів конкретно. До цього всього ця гра, як для свого жанру, має усе, що потрібно: велику кількість веж, прокачку, різні режими, у тому числі й сюжетний, достатньо інформативний туторіал, але довгий, наявність української локалізації та навіть можливість прискорювати рівні. У свій час Kingdom Rush ой капець, як цієї функції не вистачало. До речі, ігри із цієї серії зовсім трішечки не дотягують до найвищої оцінки. Кажу тільки те, що на початку дуже багато інформації видали у пик. По відгукам хтось просто не зрозумів суть якогось скіла, а хтось, як я і казав, жаліється на сам геймплей, баги та довге навчання на початку гри. Але кількість подібних відгуків до найвищих реально низька. На ПК, до речі, вона теж є і має 92% схвальних рецензій за увесь час. І в принципі на прикладі цієї гри можна побачити чіткий підхід до інтерфейсу та взаємодії з гравцями, коли розробники прислухаються до кожної рецензії та постійно покращують її, намагаючись задовольнити якомога більшу кількість потреб. А так стратегічні ігри відзначаються складними геймплейними механіками та необхідністю стратегічного мислення. Тобто знову жанр, де треба думати, ух, як же складно. Тобто подібні ігри, де, так би мовити, треба показувати свої когнітивні здібності, у середньому задовольняють гравців більше, ніж звичайні екшени, але знову ж таки це залежить від аудиторії і ще великої кількості факторів, які вже називалися у цьому відео. Я сидів, сидів і думав, який же момент виявиться більш оптимальним для того, щоб нарешті підбити підсумки. І вирішив, що це він. Бо так можна прошерстити ще десятки та сотні ігор, але нічого нового із цього так і не видобути, адже найголовніше вже зрозуміло. Бо як висновку можна сказати, що на сьогоднішній день відгуки відображають справжнє становище гри, і все ж кожен з вище згаданих жанрів ігор має свої унікальні особливості та може привертати різний тип аудиторії. Але дуже часто гравці критикують схожі за своєю суттю речі, а саме різні баги, погану оптимізацію, помилки, однотипність геймплею. І до відгуків можна відноситися по-різному. І навіть якщо звичайні гравці можуть не завжди відслідковувати їх, вважаючи їх нездатними якось повпливати на їхню думку, то для самих розробників відгуки гравців допомагають розуміти, які аспекти гри більше сподобалися або не сподобалися користувачам, та завдяки цьому дозволяють покращувати свої продукти. Коротше, залишайте відгуки, коментуйте, адже завдяки ним, а найголовніше завдяки вам, продукти та контент стають кращими.